З глибоким сумом повідомляємо, що 15 березня 2025 року, захищаючи Україну, трагічно загинув наш земляк, солдат Рак Ярослав, пожежний пожежного взводу, уродженець села Острів Золочівського району, 1976 року народження. За встановленими даними, 15 березня 2025 року в районі населеного пункту Новодмитрівка Донецької області під час влучання ворожого ФПВ-дрона в автомобіль, у якому перебував Ярослав, він отримав поранення, несумісні з життям. Світла пам'ять про відважного воїна, справжнього патріота, який поклав своє життя за свободу України, назавжди залишиться в наших серцях. Щирі співчуття рідним, світла пам'ять і шана Герою України.